Розділ двадцять шостий. Санта повертається. Ельфи перестали співати і відступили назад. Вільям обернувся на своєму візку і раптом побачив гігантські червоні сани, що винирнули з небес над ним, стрімко несучись униз туди, де стояли вони з Різдвозавром. Сани виявились куди неймовірнішими, ніж уяві Вільяма. Блискуче яскраві, абсурдно червонющі та жахливенно велетенські. Однак це було найдивовижнішим. Найдивовижнішими, на думку Вільяма, були могутні істоти, що тягнули ті сани за собою. Він нарахував вісім істот, що пліч-опліч широкими кроками розсікали повітря. Лечу, летючі північні олені, якби він не провів декілька останніх годин із летючим динозавром, то сказав би, що це найдивовижніші істоти, яких він будь-коли бачив. Тож він віддав їм почесне друге місце після Різдвозавра. Обережно, йдемо на посадку, вигукнув згори глибокий розкішний голос, коли сани пролетіли біля них, плавно ковзнувши по снігу. Саме тоді Вільям уперше його побачив. Він не йняв віри очам. Це був дійсно він. Реальний, непідробний, стовідсотково автентичний, справжній. Санто! Несподівано вихопилось у Вільяма. Санта різко протягнув завіжки, і сани зупинилися прямо перед Вільямом, Різдвозавром і юрмою крихітних ельфів, які бігли йому назустріч. Ельфи кинулися вперед, вітаючи Санту і вигукуючи, як одержимі фанати на рок-концерті. Але Вільям, навіть сидячи в своєму візку, прекрасно бачив Санту, якого обступили з усіх боків у половину нижче за хлопчика ельфи. Фантастично грядний чоловік з голови до ніг, вдягнений в усе червоне, зліз із сани на якусь мить, здавшись точнісінько таким веселим життєрадісним товстуном, яким його собі уявляв Вільям. Але він хвилювався. Своєю піснею ельфи змусили його почуватися неслухняним, ніби йому там не можна бути. Що вчинить Санта? Що він скаже? Незабаром Вільям дізнається. Привіт, мої ельфенята, щасливого Різдва! Ми це знову зробили. Ще один рік тепер позаду. І тоді Санта помітив, що щось вибивається з загальної картини.
Вільяма. Святі Петра. Що це? Запитав він, геть спантеличений. Він ринув до Вільяма, затисненого з усіх боків натовпом ельфів, і навис над ним. Ти трішки зависокий для ельфа. Ба більше, ти точно не ельф. Ані сніговик чи лісова фея, ані північний олень. Скажи, ти гірський троль? Бо я чув раніше про деяких заблукавших тролів, що тинялися десь довкола, але ніколи їх не зустрічав. Як цікаво, він захоплено потер руки. Що ж тоді щасливого Різдва, друже тролю. Приєднуйся до святкування. Проводжатимемо старий рік. Хо-хо-хо. Але містер Санто сер, Вільям схвильовано залопотів, я не троль. Санта завмер і замислено почухав собі бороду. Ні, зовсім. Звісно ж, ну ти не троль. Завжди, не кажи мені. Ти лиса снігова людина, так? Точно. Як цікаво. Ні, заперечив Вільям. Я до них не належу. Хм, не троль, не снігова людина. Не кажи мені. Дай подумати. Яка цікава гра відгадайка. Хіба не весело? І Санта злегка підстрибнув, крутнувшись навколо Вільяма і розглядаючи його. Поки він кружляв навколо хлопця, ельфи відступили вбік, так що стало видно Вільямовий візок. Що це? Одномісні сани, як цікаво, але я не бачу оленя. Що за істота тягне твої сани? Летючий динозавр, відповів Вільям. Запанувала тиша. Все стихло. Перепрошую, мій любий друже, можеш повторити? У мене видалася довга нічка, і в моїх вухах, схоже, застрягли куби, клуби е, хмар, бо мені здалося, що ти сказав летючий динозавр. Я таки сказав, сер Санто, увічливо відповів Вільям. Розумієте, я ніякий не троль чи снігова людина, я просто хлопчик. Почулись гусні, гучні перешіптування і смішки ельфів. Просто хлопчик, сказав Санта своїм могутнім голосом. Вільям не був певний, чи він був могутньо веселий, чи могутньо сердитий. Просто хлопчик, повторив він і оглянувся на своїх ельфів. ельфів. Зненацька Санту щось неймовірно розвеселило. Хо-хо-хо, прогримів він могутнім сміхом, аж його черево заколихалося, розійшовшись хвилями, а тоді до нього приєднались ельфи. Вони сміялися неймовірно чудернацько, так, наче кілька тижнів поспіль ретельно відточували сміх і дуже складною тональністю і римами. Вільяму цей сміх видався приголомшливим, ба більше, він його неймовірно розсмішив. Він не розгледівся, як відчув усередині здавлений смішок, що підступив до горла, і почав реготати разом з усіма.
А оскільки Вільям сміявся, Різдвозавру здалося, що йому, мабуть, теж варто приєднатися. Тож усі вони, Санта, ельфи, Вільям і Різдвозавр, заливались неконтрольованим реготом. Вони настільки довго сміялися і хохотливо завивали, що коли нарешті заспокоїлися, Вільям навіть забув, з чого сміявся. Ох, Санто, що такого смішного? То я не пригадую, а чо ж, що все почалося? Запитав Вільям, витираючи сльози з холодних щік. Ну, мене розсмішило те, що ти буцімто просто хлопчик, відповів Санта, якого досі веселила ця думка. Але ж так воно і є, наполіг Вільям, я просто хлопчик, мій любий, заплутаний маленький друже. Чого не може бути, не буває просто хлопчиків. Вільям був страшенно збентежений. Дозволь мені пояснити, запропонував Санта. Розумієш, у нас тут мешкають найрізноманітніші магічні істоти. Летючі північні олені, сніговики на ковзанах, лісові феї, ще багато хто, але дечого в нас найчарівніших істот у світі немає. Вільям і гадки не мав, що це могло бути. Дітей, з усмішкою мовив Санта. Дітей? Перепитав Вільям. Діти не магічні. Ось я дитина, і я ні ані скілечки не магічний. Усі ельфи захихотіли, і Санта поблажливо усміхнувся. О, ні, ти такий, справді, істинно магічний. Просто ти цього не знаєш. Ти можеш творити в своїй уяві неймовірні сили, якщо насправді не існує. Це магічно. Ти бачиш лише найкраще в людях, найкраще у світі, в житті. Це магічно. Ти розумієш, наскільки важливо дуркувати, веселитися, сміятися і гратися, про що дорослі вже забули. Це магічно. Та понад усе ти такий, тому що беззастережно віриш в неможливе, без зайвих доказів, без вагань. Це магічно. Вільям не вірив своїм вухам. Він міг робити все, що перелічив Санта, навіть не усвідомлюючи, що все це було магічним. Санта кивнув і продовжив. Саме тому я існую. Вільяме Трантл. При згадці його повного імені Вільям не міг не зауважити, як усі ельфи почали перешіптуватись між собою. Санта весело й широко усміхнувся, зиркнувши на них своїми мудрими очима, і вони затихли.
Звідки ти знаєш, як мене звати? Запитав Вільям. Мені знадобилось всього мить, щоб здогадатися. Я не сподівався побачити хлопчика тут, на північному полюсі. Давненько в нас не було хлопчиків, замислено мовив Санта. Та коли я зрозумів, що передо мною хлопчик, все стало на свої місця. Тут міг опинитися тільки один хлопчик. Санта запустив руку в кишеню, витягнув звідти аркуш паперу і передав його Вільяму. Мій лист! Вигукнув Вільям, одразу ж його впізнавши. Ох, і було мені з ним мороки, сказав Санта, простягаючи листа Вільяму. Вільям пробіг очима по ньому, а Санта взявся з пам'яті зачитувати слова. Любий Санто, цього року на Різдво я хотів би багато чого, що ти, скоріш за все, не зможеш мені дати. Але від динозавра я був би в шаленому захваті. Щасливого Різдва, Вільям Трантл. Санта кинув погляд на Вільяма, ніби намагаючись прочитати його думки. Скажи мені, Вільяме, що ти мав на увазі під цим багато чого? Тому що це Північний полюс, місце, де справджуються мрії, особливо дитячі. Серце Вільяма шалено застугоніло. Мої мрії можуть здійснюватися тут? Запитав він. Звичайно, мрії, побажання, сподівання, все, що завгодно, впевнено відповів Санта. Тут усе тримається на дитячих мріях. Це єдине місце в світі, де твоє істинне бажання може втілитися в реальність прямо в тебе на очах. Але такого не може бути, мовив Вільям, аж ельфи хором охнули. І чого це, юначе, запитав Санта, сам дещо спантеличений. Бо якщо моя мрія, моє прохання, моє істинне бажання справдиться тут, тоді Вільям задумливо глянув на свій візок і замислився. Невже це справді можливо, якщо він так цього прагне? Тоді він глибоко вдихнув і спробував зробити щось, щось неможливе. Він спробував стати на ноги.